Всім привіт, друзі, це біггер. Сьогодні хочу розповісти про те, як я прийняв участь у марафоні, який відбувся 25-26 жовтня в рамках подій від організатора NewRun. Перепрошую за те, що виникла деяка затримка. Минулий тиждень довелося трохи похворіти, і вже під кінець тижня, хоча я трохи і ожив, але не настільки для того, щоб записувати нормальне відео. Сьогодні вже більш-менш повертаюся потроху у біг, повертаюся до відео і хочу розказати, як пройшла ця подія для мене. Нагадаю, що біг я півмарафон. Також хочу розповісти про його результати і загалом, які результати сезону для мене. Перед тим, як почати запис цього відео, намагався придумати якесь порівняння для нього, але нічого підходящого не знайшов. Це скоріше такий захід із серії Nice to have, тобто те, де було приємно і класно прийняти участь, але він не був чимось надзвичайним як емоційно, так і по самому результату. Мій основний старт сезону, як ви знаєте з попередніх відео, був марафон. Оце місце, де було найбільше підготовки, найбільша концентрація зусиль, емоцій. Тут же просто я собі ставив ціль приїхати, побігати, показати собі заліково, на що я здатен, дати можливість спробувати збігати менше, ніж за 90 хвилин. І, в принципі, якби я не вибіг, це не страшно, якби вибіг, це був би ще один класний плюс наприкінці сезону для того, щоб мати в голові таку певну установку на інші цифри на наступний сезон. Частково мені це вдалося, але давайте про все по порядку. 26 жовтня, 7 ранку. Дома не дуже сиділось, тому приїхав в Київ бігати на ВДНГ. Які емоції? Насправді емоції були такі, що хотілося бігти марафон. Дуже попередній марафон мене вмотивував, особливо після фінішу у мене прямо було бажання, ну, ледве не одразу бігти. Але потім, коли емоції вже трохи поохололи, я вирішив, що точно бігти через 2 тижні не варто, це буде не найкращий варіант. І вирішив, що, а може, так як у мене стартовий вже був придбаний ще із зими, здається, а може, варто спробувати просто на цій формі затягнути половинку. Краща половинка до цього у мене була година 30:30.
І, в принципі, я думав зняти 30 секунд хвилину. Між марафоном і половинкою у мене було 2 тижні на відновлення, що загалом вдалося мені досить непогано. На старт я вийшов бодрячком, хоча і не топ. Я можу сказати, що це приблизно десь 90% від можливого. Справа в тому, що там у мене був певний фактор гальмування. По-перше, я після старту дещо відчував, як і після цього, до речі, дещо невеличке недомагання, але, в принципі, з цим я впорався, захворіти не захворів. А от десь там на четвертий-п'ятий день, як тільки вже поборов кріпатуру, більш-менш відновив ноги, потрошку почав щось там розбігуватись. У нас в місті мав відбутись книжковий фестиваль, одним із організаторів якого була моя дружина, і я, звісно ж, на правах волонтера згодився їм допомогти, тому що фестиваль був вперше від повномасштабного вторгнення, книжковий фестиваль був в місті. Забігаючи наперед і на правах реклами скажу, що все відбулося дуже круто, всі залишились задоволеними, як і ті, хто приїхав, так і ті, хто його відвідав, на відміну від моїх ніг, спини, <laughs> плечей, тому що фестиваль, а його, точніше, більша частина відбувалася у нас в художньому музеї на третьому поверсі, на який потрібно було віднести просто велику кількість там книг, столів, чим я успішно і займався. Тому на наступний день я прокинувся із досить серйозною кріпатурою, спина не дуже добре себе відчувала, тому там ще наступні 2-4 дні я займався повторно відновленням. Що стосується бігу, в ці 2 тижні я нічого спеціалізованого не робив. Перший у мене був чисто на відновлення, там об'єм взагалі був щось типу 25 кілометрів. Перші 2 дні я взагалі відпочивав. Окрім бігу, там 2 чи 3 рази я виходив легенько побігати, там до 10 кілометрів, 5, 7, 8, вже не пам'ятаю, приблизно такі були об'єми. Окрім цих пробіжок, я ще займався в залі. В основному це була розминка, розтяжка, ролик, десь приблизно 3-3,5 години. Тобто 3 години в мене було бігу, весь інший час по годинах від свого звичайного я займався вправами, допомагав тілу більш ефективно відновитись. Наступний тиждень був підводкою, там була одна невеличка роботка із прискоренням, здається, у вівторок чи у середу, для того, щоб нагадати ногам про швидкість. І на цьому все. Об'єм разом із самим півмарафоном склав 56 кілометрів. Біговий комплект на півмарафон я взагалі не змінював, хіба що окрім одного найважливішого атрибуту – це кросів. Цього разу я хотів побігати в чомусь більш жорсткому, більш, скажімо, агресивному, для того, щоб бігти швидше, дистанція коротше все ж таки, ніж марафон. Взяв я Puma Fast-R, у мене ще є ці кроси першого покоління, і залишився дуже своїм вибором задоволений. Справа в тому, що основна моя задоволеність складається не в тому, що там наскільки агресивним або ефективним був кросівок з точки зору бігу, а з точки зору зчеплення з поверхнею, тому що погода була така дещо волога, в лісі було ще більш волого, було під ногами десь земля, десь опале листя. Зчеплення із поверхнею в той час, коли я бачив бігунів по трасі, які прямо переді мною там мали змогу послизнутися, інколи просто на рівному місці, у мене з цим взагалі проблем ніяких не було. І Найкрутіше в цьому момент — це коли ти біжиш і, наприклад, є якийсь поворот або є якась нерівність, на яку ти ставиш ногу, і є внутрішнє ось це відчуття таке обережності. Тобто ти не знаєш, наскільки ти можеш бути впевненим, щоб перекласти зусилля на цю ногу для того, щоб відштовхнутися, тому що є велика ймовірність в тому, що от-от зараз може нога поїхати, то ось цього відчуття не було, і це прямо дуже круто. Тобто, коли ти робиш впевнений крок, впевнене відштовхування, наприклад, як ось у мене було цих вихідних, буквально вчора я тестував нові кроси, про які згодом розкажу на каналі, але там прямо на звичайному просто рівному місці у нас в основному весь мій біг складається бігом по набережній. Набережна – це завжди пісок, тому якщо там десь більш-менш рівна поверхня, можливо, там тротуарна плитка або звичайна ось ця квадратна плитка, і на ній є пісок, при відштовхуванні, то ти ніби знаходишся завжди на таких невеличких шариках, і це дуже крутий показник того, як відпрацьовує кросівок зчеплення. Так ось ці кроси, ну, не дуже відпрацювали, хотілося б краще. То в цьому випадку Puma Fast-R прям, ну, залишили просто найкраще відчуття.
Погода, в принципі, досить бігова. Зараз на ранок, здається, 5 градусів. На момент старту це майже через 2 години має бути щось типу плюс 7. Невеличкий дощик, сонечка нема. Але бігаємо ми на ВДНГ. Це, грубо кажучи, парк, вузенька доріжка, багато людей, багато листя під ногами, мокро. Цілком можливо, що буде слизько, цілком можливо, що буде через те, що велика кількість людей, складно просуватись по трасі. Також, що не дуже добре, це те, що траса досить кручена, таке як досить великий брецель. Ну, не знаю, подивимось. Свій кращий результат, до речі, той, який я вже озвучив раніше, його поставив навесні цього року і також на ВДНГ. Навіть думав, що, можливо, там якось траса була прокладена простіше, але вчора ввечері сидів, переглядав трек, кілометраж, точніше те, як я по кілометрах проходив трасу. І, в принципі, ну, не скажу, що там було набагато краще. Ні, там також були розвороти, не один. Також пригадав, що тоді ще й думав, що, типу, хотів показати кращий результат, а тут нібито всі умови несприятливі.
Але ж показав, тому насправді і цього разу <laughs> я вважаю, що вірогідність дуже велика. Принаймні дуже хочеться спробувати, особливо коли вже все позаду, всі основні стартові емоції вляглись, переживати там особливо немає через що.
Як завжди, на старт я прийшов трохи заздалегідь для того, щоб трохи акліматизуватись, подивитись на сонних бігунів, які приходять у стартове містечко, познімати пустий стартовий коридор, зорієнтуватися, де що буде. Всі камери схову і роздягальні знаходилися у приміщенні, і це дуже кльово з огляду на те, яка була погода, мати змогу перевдягтися у приміщенні, або я думаю, що це було також гарним бонусом для тих, хто, наприклад, вийшов, вже роздягнувся, здав свої речі, розігрівся для того, щоб не охолоджуватись дуже швидко, мав змогу зайти у приміщення або ж взагалі розминатися в приміщенні. Приблизно так само зробив і я. Я пішов, перевдягнувся, віддав свої речі, залишив на собі тільки худак.
Почало навіть виходити сонечко, хвилин 30 лишається до старту. Перевдягся, зараз буду трохи розбігатись, розминатись, лишив собі кофту поки що, тому що на вулиці відчутно прохолодно. Що можу сказати? По-перше, зустрів дуже багато знайомих, всім ще раз привіт. По-друге, це те, що так як біжу сьогодні на результат, принаймні спробую, інакше навіщо сюди я їхав, на швидкості 4:13, принаймні саме така мені потрібна для того, щоб видати personal best сьогодні. Навряд чи мені вдасться якісно записати сам забіг. Звісно, я спробую щось підзняти, але, скоріше за все, цього разу футажу із старту самого, тобто під час старту не буде.
І пішов розбігатись. У мене була коротка розминка і розбіжка десь на рівні 1,5 кілометри в легкому темпі і 4-5 прискорень десь метрів до 50 у темпі швидшому, ніж цільовий, десь на рівні 4 хвилин. І вже після того, як я розігрівся, кофту я поки що залишав на собі для того, щоб не дуже холонути. Після того, як я віддав кофту у роздягальні, одразу ж відправився у стартовий коридор. До початку забігу, здається, залишалось небагато часу, приблизно 10 хвилин. Це був просто ідеальний таймінг для того, щоб прийти, не встигнути охолонути і стати в своє місце у стартовому коридорі.
Друзі, половинка, 21 кілометр. Оплески собі, друзі, гучно, ми готові вже з вами. Дати старт, і всі хвилюємося і переживаємо.
Цього разу я збирався бігти не за темпом по годиннику, точніше, він, знову ж таки, не мав бути моїм основним критерієм, який я мав витримувати, як і минулого разу з марафоном, тому що я знав, що дуже велика вірогідність, що будуть збої з GPS-ом, так як, по-перше, це ліс, по-друге, знову ж таки, може бути тривога. Тому я заздалегідь собі прописав стратегію, план. Мій план був вибігти година 29 для того, щоб все ж таки нарешті подолати цей рубіж у годину 30, перетнути ці 90 хвилин.
План був година 29, це середній темп 4:13. Собі на руку я повиписував контрольні точки по 5 кілометрів із часом, який має бути на цих відтинках шляху, і, в принципі, це і збирався опиратися в основному під час свого забігу. Цього разу я вийшов на старт, маючи собі в голові досвід попереднього забігу на марафоні, коли я стартанув швидше, тому цього разу старт був дуже контрольований, трохи повільніше цільового темпу і з поступовим виходом на робочу швидкість. Бігли ми в 3 кола по 7 кілометрів. На 3 кола у мене виходить, що було 4 контрольні точки. І, в принципі, якщо я зазвичай не дуже люблю бігати колами, то цього разу мені, я можу сказати, що навіть сподобалось бігати, тому що було більш зрозуміло, як ти маєш розкластись по цій дистанції, враховуючи там і погодні умови, і свій приблизний план. Я собі дистанцію розбив на ці 3 відрізки. Перше коло для мене було коло, на якому я маю стартунути. Я припускав, що воно може бути повільніше. Я його відводив на те, щоб знайти свою позицію у потоці. Це по-перше. По-друге, для того, щоб познайомитися з трасою, подивитись, де що так, що не так. До речі, коли я прийшов в стартове містечко і походив, побродив, побачив все це листя під ногами, я одразу трохи підзасмутився і подумав, що сьогодні точно не буде ніякого бігу на результат, тому що, скоріше за все, в натовпі все це перетвориться на кашу.
Листя під ногами досить багато, в принципі, як я і очікував, але є гарна новина. Бігануті публікують відео з тим, що організатор чистить доріжки по трасі. І буду сподіватися, що нового листя не нападає, і ми, принаймні, не перетворимо основні доріжки, якими доведеться бігати, у кашу. І мінус один негативний фактор із дистанції випадає.
І загалом можу сказати, що вони були досить чисті, хоча там під кінець забігу все ж таки нове листя нападало, трохи натоптали. Чому зазвичай я не дуже люблю бігати на стартах на ВДНГ? Тому що це досить вузька асфальтована паркова доріжка, на якій біжить велика кількість людей. Навіть якщо доріжка чиста, то ґрунт, який є по її сторонам, або листя, як, наприклад, в цьому разі, так чи інакше опиняється на самій доріжці і перетворюється на кашу через те, що бігуни просто не поміщаються на доріжці. І загалом, навіть якщо кросівки мають досить гарне зчеплення з поверхнею, дуже легко, біжучи десь з лівого чи правого краю, підвернути ногу або зісковзнути, що загалом є травмонебезпечно, тому сподіваюся, що, в принципі, ніхто з цим не зіштовхнувся, але я ось бігав, коли навесні половинку так само на цій локації, але від Run Ukraine,
Кілька разів зісковзував, було не дуже зручно. Цього разу навпаки, все було досить комфортно. Не знаю, можливо, бігунів було менше, потік був менший, але я досить оперативно знаходив такі вікна в потоці, які можна було зайняти, і вже на другому десь кілометрі знайшов доволі просторий розрив між групами бігунів, який ми зайняли, і досить довгий час його тримали. До речі, так само, як і у випадку з марафоном, я зустрів свого знайомого Вову, цього разу вже іншого Вову. З ним ми познайомилися минулого року, рік назад, так само на локації ВДНГ, на марафоні від NewRun. Тільки тоді ми бігали цілий марафон. Познайомились там, я не пам'ятаю, десь на другому чи третьому колі. Бігав я тоді, не встигнувши оклигати від ротавірусу, тому забіг був доволі складний, хоча і першу частину дистанції я тримався ще доволі впевнено. Бігав її як довге тренування перед основним забігом якраз від Run Ukraine, тому що забіг був дещо раніше. Після того зустрічалися кілька разів на різних стартах. Цього разу бігли приблизно на один і той самий час, разом фінішували, що загалом залишились задоволені, тому що бігти в компанії завжди трохи веселіше, є можливість на щось переключити увагу і побалакати. Хоча я і був сфокусований на те, щоб контролювати час. Повертаючись до забігу, можу сказати, що перші 5 кілометрів я пройшов із випередженням часу на 5 секунд на контрольній точці. В принципі, це був гарний знак, тому що там до закінчення кола залишалося 2 кілометри, і це було показником, від якого можна було відштовхуватись, що загалом у цій швидкості можна бігти дистанцію з огляду на стан поверхні, а також особливості самої траси. Це був дуже грамотний хід розписати собі цього разу все на руці. Тобто це було другим виправленням після марафону. Перше – це більш контрольований старт для того, щоб не випрацьовуватись на початку. Друге – це мати чіткий план по часу, якому потрібно було слідувати, тому що в лісі, поки я біг, мені годинник показував, що я біжу на темпі 4:35, в той час, коли середній темп по самій дистанції у мене тільки зменшувався. Тобто я біжу 4:35, а мені годинник показує, що у мене середній 4:14, 4:13, 4:12, ну і на кожному кілометрі так трохи підрізається. Тобто була певна невідповідність, тому доводилося бігти, звіряючись із просто власним відчуттям темпу і звертати увагу на контрольні точки. В моєму випадку це кожні 5 кілометрів, дивитись заздалегідь, орієнтуватись, де буде наступна точка, для того, щоб розуміти, як набирати, скидати швидкість, якщо доводиться зіштовхуватись з якимось рельєфом або ж особливостями траси. Наступні 5 кілометрів пройшли взагалі кайфово, тобто 5-10 кілометрів, хоча я і добіг до відмітки 10 кілометрів уже із запізненням на 7 секунд, я все одно біг в своєму контрольному часі, біг взагалі по відкритих або рівних ділянках асфальтованих, був досить кайфовим, тобто там починаючи від Пандори і закінчуючи
аж шпилькою, яка була десь там в межах першого кілометру від початку. До речі, оця шпилька для мене було досить неочікуваним і незрозумілим рішенням організатора. Тим більше, що, як на мене, там місцевість дозволяє якось більш ширше розвернути бігунів, а тут виходить, що коли ти вибігаєш від старту, у тебе є така досить чітка, пряма, там красива по алеї, біжиш, визирає сонечко, ти набираєш швидкість, гарно впрацьовуєшся в ритм, і тут тобі ледве не на місці потрібно зупинитись, розвернутись і знову набрати темп, і потім знову увійти в робочий ритм. Це, до речі, дуже збивало. Але тут на другому колі проблеми це ніякої не склало, хоча це було некомфортно, але я гарно, точніше, мій організм гарно це схавав і розвернувся, знову повернув собі ритм, побіг далі. До речі, ось ця ділянка для мене була найкайфовішою, коли ти повертаєш собі ритм після цієї шпильки, потім забігаєш в ліс, пробігаєш типу дорогу, на якій стався всім відомий інцидент із незадоволеними водіями. І потім другий поворот вправо, уже в самому лісі. Там доріжка так нібито постійно трошечки піднімається, опускається такими хвильками, через дерева знову таки пробивається сонечко і дуже класно біжиш собі, просто плаваючи по хвилях. Наступна ділянка 10-15 кілометрів, просто продовжував робити те, що було потрібно. Взагалі весь біг намагався розкладати якомога більш рівніше, знову ж таки, десь трошечки пришвидшуючись, десь сповільняючись, для того, щоб або вберегти ноги, або для того, щоб усереднити темп на кілометрі. І у мене це успішно вдавалося. Загалом відмітку 15 кілометрів я подолав із відставанням від графіку на 4 секунди, тобто на 3 секунди скоротив від попереднього кола. Також на цьому відтинку бігу я вжив свій гель. Загалом на половинці можна обійтися і без гелю, але моя практика останніх забігів – це один кофеїновий гель з собою на 10-му кілометрі. В принципі, на 10-му я і хотів вжити і цього разу, але під час бігу я собі трохи порахував, трохи поміркував і вирішив, що буде оптимальніше вжити десь під 12 кілометр, десь я з'їв його на 11,5, якщо не помиляюсь. В середньому гель починає діяти десь за 10-15 хвилин. Тобто для мене це мав бути якраз початок третього кола, десь 14-15 кілометр. Якраз по загальному це там приблизно 50 хвилин, якщо не помиляюсь, тобто тоді, коли вже рівні глікогену, по ідеї, в організмі мали падати, плюс мала бути вже накопичена втома, тому додаткові вуглеводи і кофеїн мали б згладити ось цю просадку. І якраз там, знову таки вибігши на третє коло і Зустрівшися з цією шпилькою, я зміг повернути собі свій темп, хоча на третій раз це вже було набагато важче, але жодної просадки не було, і я досить впевнено собі продовжував рухатися трасою. І остання п'ятірка 15-20 кілометрів, ну і плюс ще, звісно ж, фінішний, але зараз беремо тільки по цих контрольних точках. Це відрізок, на якому я втратив найбільше часу. Справа в тому, що у мене є, якщо подивитись по розкілометровці, просадка на 17-му і на 19-му кілометрі. Темп у мене на цих ділянках впав до 4:24 і 4:30 відповідно. Тому я загалом додав близько 30 секунд до свого відставання. Обидві просадки були на підйомах. Я чомусь, не знаю, можливо, через свою втому, можливо, через те, що я помилково довірився годиннику, можливо, просто по відчуттях я, знову ж таки, трохи сповільнився при забіганні, але значно більше, ніж того було потрібно. Коротше, так чи інакше, я дещо забув про час на цих 2 кілометрах, чим і додав собі зайвих 30 секунд, тобто на додачу до попередніх 4 уже було 34, і хоча я не звернув увагу на час на останньому, там, точніше, на передостанній такій важливій точці, а саме на 20-му кілометрі, все одно після того, як я вибіг 19-й, я взяв собі таку установку, що я, скоріше за все, і так не буду зважати ні на які фактори навколо. Я просто спробую зараз підтиснути під той темп, який у мене мав бути цільовий, а саме 4:13, і десь 4:13, 4:12 вибігти із поступовим натисканням уже в самому фінішному коридорі. Дотиснути на цих останніх там трошки більше, ніж 2 кілометрах мені все ж таки вдалося, але ще пару секунд я втратив, тому загалом відставання по дистанції склало 37 секунд, і це, до речі, реальні цифри, якщо брати дистанцію по GPS, по годиннику, по страві, як було пораховано 21 100 на сам півмарафон. І година 29:37 фінішний результат по дистанції, або ж година 30:11 фінішний час по заходу, по самому забігу. Отже, цей біговий сезон закінчую ще одним personal best, година 29:37 на половинці. Пробив все ж таки цей 90-хвилинний поріг, от принаймні особисто для себе, хоча поки що ще не можу похвалитися такими цифрами у фінальному заліку по результату самого змагання, по чіпу. Але для мене це менш важливо, тому що мій основний старт і моя основна дистанція – це марафон. На півмарафоні підтягнутись було добре, буду сподіватись і працювати на нові вершини наступного року. Якщо коротко по тезам, мій підсумок на цей забіг такий, що вдалося. По-перше, це рівномірний розподіл зусиль. По-друге, досить гарно реалізований темповий план, сильний фініш із набіганням, без просадки, Оптимальний вибір екіпірування і гелю, і гарна адаптація після марафону, форма збережена, тобто навіть незважаючи на те, що у мене посередині відновлення було ще одне навантаження незаплановане, після якого доводилось відновлюватись, мені все одно вдалося відновитися до форми, яка дозволила мені ще покращити власний час. Що можна покращити? Це, очевидно, гірочки. Просідання, знову ж таки, як і на марафоні, 17-19 кілометр, просідання по темпу, тому, по-перше, 100% треба буде бігати гірочки, як мінімум в міжсезоння, і потім на підготовці, на лонгах, на тривалості більше 2 годин, для того, щоб вчити організм працювати рівніше на втомі, на перепадах рельєфу. Отже, мій підсумок такий, що я успішно вийшов на пік своєї форми, реалізував її, показав для себе найкращий результат на марафоні і на половинці для тих показників, які я маю на сьогоднішній день, зміг виправдати свої очікування, закласти гарну базу для того, щоб було, точніше, для того, щоб вона послугувала гарним трампліном для результатів і приросту форми наступного сезону. Ну, а поки що десь 1,5-2 місяці точно я відновлююсь, поки що ще відходжу від застуди, потроху буду набирати об'єми, потроху повертатися бігати роботки. Ну і наступний сезон, сподіваюся, що можна буде планувати вже із 3 годин і половинку, ну, я думаю, хоча б ще на пару хвилин менше, там година 28, година 27, так, чисто для чемності, щоб було не соромно показати в страві. На цьому у мене все. Дякую за перегляд. Всім біг!